Наголошую, ви дискредитуєте уряд і дискредитуєте президента. Не особу Зеленського, і не Шмигаля, а інституцію. Чи дивує мене це? Ні. Я в цих умовах живу 2018 року, коли ваші банкові телеграм-канали, ваші політтехнологи, які фінансуються за рахунок украдених у народу грошей, розповсюджують брехню про мене. То я вбив власного брата, то я розп'яв славянського мальчика, то я в Керченському протоці неправильно діяв, ви порушили цю справу проти мене. То я Томос не так підписував, ви порушили цю справу. То я наказ про контрнаступ надав не такий, ви це робили. Причому руками тих, хто зараз офіційно звинувачений в співпраці з Росією. Як я можу захиститися? Механізми захисту лише одні: прозорість, відкритість. І вони мають надати і обґрунтувати. За 7 років їм не вдалося обґрунтувати нічогісінько. І от зараз вони виходять з клопотанням про закриття справи. Яка справжня мета закриття справи? До ТСК це не має ніякого відношення. Вони ховають власні злочини. Я закликаю всіх не бути учасником покриття злочинів. Бо фальсифікація матеріалів, якими були ініційовані санкції проти мене, це є кримінальний злочин, за який вам доведеться відповідати. Голосування незаконне, не маючи матеріалів, а зараз ці докази будуть представлені. І суспільство, і країна, і світ має право знати, в чому саме і як ви робили ці фальсифікації. А зараз лише заглиблюєте яму і ваші проблеми, намагаючись переробити і сфальсифікувати підписи, дати, номери і реєстри. Ми підготувалися для того, щоб представити Високому суду і суспільству ваші злочини. І у вас не залишається ніякого іншого шляху, крім як сховатися за закриття. А мене позбавити права захищатися в суді відкритому, прозорому, шляхом захисту, шляхом закриття справи. Ми майже 130 днів з моменту винесення указу про санкції чекаємо від них, щоб вони нарешті щось представили, які ж вони були підстави. Єдине, з чим ми прийшли, нам нема що сказати. Перше, доказів у нас нема. Друге, суспільству нам нема що сказати. Третє, а для того, щоб вас обдурити, ми вимагаємо закрити засідання. У нас демократична держава. Чого ви народ боїтеся? Чого ви від нього закриваєте? Ви ж не від Порошенка закриваєтеся. Бо вам нема що сказати. Вам або ті, кого ви представляєте, не хочеться нести відповідальність. Тому сьогодні ми маємо точно не йти цим ганебним шляхом, закриваючи від суспільства.